Нас просять побудувати графік прямої з коефіцієнтом нахилу 0,4. Ну, тобто графік такої прямої, в якої зміна х на одиничку призводить до зміни y на 0,4. І перед тим, як братися за це завдання, я хочу зауважити, що насправді умова задачі не є коректною, не є достатньою. Так, адже наш дизайнер, який допомагає нам трішки із заготовками, не зовсім добре знає математику, і він не дав всі необхідні умови. Для того, щоб відповідь була однозначною, нам потрібне ще отаке уточнення. Так, нам потрібно побудувати графік прямої, що описує прям пропорційну залежність з коефіцієнтом нахилу 0,4. Звісно, я міг сказати дизайнеру виправити, однак насправді це важливий момент, ми часто самі плутаємо, тому поговоримо про те, чому це уточнення важливе. Так. Якщо це прям пропорційна залежність, то ми чітко впевнені, що наш графік має пройти через точку 0, 0. Бо прям пропорційна залежність – це така залежність, при якій y і x відрізняються в однакову кількість разів, а саме в от стільки разів. Тоді, як нам отримати ще точки на цій прямій? Ми можемо зміщувати x і дивитись, як зміститься y. Тобто, коли x зміщується на одиничку, то y має зміщуватись на 0,4. Потім x знову на одиничку, y знову на 0,4. Так. Ну, але оскільки відступати по 0,4 незручно, я пропоную одразу зробити крок на 5 по x. Це означає, що y зміститься 4 рази, 5 разів по 0,4, так, і потрапить одразу в двійку. Так, цілі числа значно простіше позначати. І ми отримаємо оцю точечку, так, в якої x5, а y2. Потім можемо повторити цей крок і відступити ще на 5 по x. В результаті y теж має зміститись на 2. І ми отримаємо наступну точку. Ми можемо рухатись також вліво, якщо відступити по x на 5 вправо, то y має зменшуватись на 2. І таким чином ми отримуємо отаку пряму, яка, власне, і буде графіком, який ми хотіли отримати. Чому у нас нічого б не вийшло без цієї умови? Тому що, скажімо, якщо ми візьмемо, ну, якусь отаку пряму, так, дивіться, ми x змістили на 5, y змістився на 2. Так, і знову так само, і знову. Вона також підійде в базову умову, бо в неї коефіцієнт нахилу 0,4. Все окей. І якщо ми візьмемо, скажімо, отаку пряму, Так, у неї також коефіцієнт нахилу 0,4. Ну і загалом будь-яка пряма паралельна до жовтої, вона буде задовільняти базову умову. Так? А от якщо ми додаємо умову, що це саме прямо пропорційна залежність, тоді все стає однозначно, і це дійсно буде жовтий графік. Так. Ну і тепер друга частина задачі. Нас просять записати рівняння, що описує цю пряму. І це насправді доволі просто, адже ми знаємо, що якщо в нас прямо пропорційна залежність, знову ж таки, це важливо, бо інакше була б неоднозначність, то рівняння буде мати, ну, десь приблизно такий вигляд. Y дорівнює k помножити на x. Чому приблизно? Бо, ну, y ми точно знаємо, що тут буде, x точно ми знаємо, що тут буде, це наші дві величини. А от яке k ми ще не знаємо. Так. Однак, насправді, оце k, це ж є наш коефіцієнт нахилу, відповідно, який ми знаємо вже. Відповідно, рівняння, яке буде описувати оцю жовту пряму, буде отаким. Y дорівнює 0,4 помножити на x. І можемо доволі легко в цьому переконатись. Скажімо, якщо підставивши просто це рівняння координати, так, якщо x 0, 0 на 4 десятих – це 0, так, отримали цю точку. А якщо, наприклад, x5, то 5 на 4 десятих – це 2, ми отримаємо цю точку. А якщо x10, так, відповідно, отримаємо 4. Все співпадає, отже, рівняння правильне і графік правильний, і взагалі ми молодці.